Чи знаєте ви, що ваш бізнес може зростати вдвічі швидше з правильною маркетинговою стратегією? Я відкрию вам цей секрет. Я Анна Попова, маркетолог та бренд-стратег з 17-річним досвідом у сфері маркетингу та реклами. І вже допомогла більше 200 підприємцям в розвитку їх бренду та їх бізнесу. Я запрошую вас на свій безкоштовний інтенсив з брендингу та маркетингу, на якому я оберу декількох учасників для детального бренд-розбору. За 3 години інтенсиву ми розберемо вашу бізнес-модель, маркетинг та бренд-стратегію та побудуємо план вашого подальшого розвитку. Тож, переходьте зараз на мій сайт, залишайте заявку прямо зараз та забронюйте собі місце на інтенсиві. Не зволікайте. Що ще важливого ви отримуєте на моєму інтенсиві з маркетингу та брендингу? Це практичні знання, які ми безпосередньо застосуємо прямо на інтенсиві. І я вам дам прикладний відгук по вашому запиту. Ми обговоримо, як перестати втрачати кошти на маркетинг та стати маркетологом свого бізнесу. Це просто, коли розумієш, як будувати сильні маркетингові та бренд-стратегії, які працюють на впізнаваність вашого бренду, зростання продажів та масштабування вашого бізнесу. І ви зрозумієте, що конкурентів не існує, коли у вас є сильне бренд-позиціонування вашого бізнесу. Тож, не зволікай можливості попрацювати глибоко над твоїм бізнесом та брендом прямо зараз. Залишай заявку на сайті прямо сьогодні. Це закритий інтенсив і широкого доступу не буде. Я, як бренд-ментор, точно знаю, що ви як особистість і ваш бренд унікальні і маєте великий потенціал донести свою цінність масштабно. Моя мета – допомогти вам в цьому самореалізуватися. На інтенсиві ви отримаєте не лише практичні знання, а підтримку в колі однодумців та натхнення, яке дуже не вистачає зараз в наш турбулентний час. І ще в якості подарунку від мене до інтенсиву при реєстрації ви отримаєте безкоштовний чекап вашого бізнесу. Попрацюйте над ним і давайте масштабуватися разом, бо це сильніше, це веселіше і це швидше. Тож, чекаю вас на інтенсиві. До зустрічі!